Благовіщення. Ця подія, яка відбулася в історії. І я думаю, що не раз у вашому житті були такі добрі новини. Правда? Ті, які запам'яталися в вашому житті. Те, що могло б змінити ваш напрямок, змінити ваш настрій, змінити ваше життя, можливо. Ці новини у вас були, я думаю, що не раз. Але і є погані новини, є недобрі звістки. І це завжди смуток несе, розчарування, біль, страждання. І ми сьогодні говоримо про добру, про благовіщення, про добру, благу звістку, яка була сказана для Марії. І я думаю, що вона сьогодні для нас є важливою, тому що це все відбулося вже. Чим відрізняється добра звістка одна від іншої? А я хотів би навіть сьогодні подивитися в Слово Боже, чим відрізняється ось ця звістка, про яку сьогодні вже ми слухали, читали, і вже браття нагадували в Євангелії від Луки. Чим вона відрізняється від інших подібних звісток, які в Біблії? Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І вона, побачивши його, жахнулася від слів його та й подумала, що ж означає вітання таке. Сказав ангел їй: не лякайся, Марія, бо ти знайшла ласку у Бога, і ось зачнеш в утробі твоїй, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, сином Всевишнього зватиметься, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його. І царюватиме він над народом Якова повіки, і царство його не буде кінця. І сказала тоді Марія до ангела: як це станеться, коли я чоловіка не знаю? І відповів ангел і сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього <clears throat> осінить тебе, тому те, що народиться, святе, зватиметься Сином Божим. І ось Єлизавета, родичка твоя, також зачала сина в старості своїй. І вже шостий місяць їй, <clears throat> а була вона неплідна, бо для Бога нема нічого неможливого. Те, що ангел явився Марії і сказав для неї, що так станеться, явився ангел Господній і до Захарії. Коли ми говоримо про Єлизавету, це так само звістка була для Захарії, який явився, в дітей в їх не було, і він об'явив, що народиться в них син.
Ну, це для цього чоловіка також це чудо мало відбутися. Це надзвичайно, це не просто подія, це також це чудо, яке мало відбутися в цій землі, в цих людей. І воно було дивним для них. Але <clears throat> воно відрізнялося, ця звістка відрізнялася від звістки, яку отримала Марія. Вона відрізнялася те, що почув, те, що отримав Захарія. Іоанн Хреститель – це була немала постать, правда? Це був найбільший пророк. Це був той, який народився таким дивним образом. І він мав певне своє служіння, певне назначення, оприділення своє. Але це не така щось, звістка дивна і блага для нас. Чомусь вона менша по своєму значенні, правда? Вона менша за значимість, вона добра звістка, вона від Бога звістка, ангел сказав, але вона по значимості менша, чим ось ця подія, яка відбулася з Марією. Хіба вчора ми нагадували про те, що прийшов ангел до жінки Маноя? Правда? Скажіть, прийшов ангел і сказав їй, їх дітей також не було і не мало бути. Але він прийшов і сказав їй, що ти народиш сина, що він буде суддею в Ізраїлі, і ти маєш ось так поводити себе. Ну, це для них також чудо, це добра звістка для цілого Ізраїля. Але вона не така сильна і велика, як була для Марії. Вона відрізнялася. І в багатьох речах ця добра звістка, вона відрізнялася від тої, яку почула Марія. Анна молилася, ну я вибираю так, іду вже звідси, якщо щось пропущу, ви мені ще скажете, якщо у вас є ще щось. Анна молилася, і в неї не було дітей в храмі. І до неї прийшов священик і сказав, коли ти будеш уже тверезою, коли ти будеш тверезою. Вона, звернувшись до нього, сказала, я не п'яна, я жінка, яка засмучена дусі.
Вона виливала свою журбу перед Господом, тому що ось інша жінка, яка народжувала дітей, її принижувала, насміхалася з неї. Хоча її чоловік дуже любив і казав, я тобі більше 10 синів. Ну, це не заспокоювало її, це потішення не тішило її. І коли священник сказав, що в тебе буде дитя. А вона казала, Господи, якщо ти мені його даси, це дитятко, я віддам на все життя на служіння тобі його. Дивна, дивна молитва, дивне бажання в цієї жінки, але воно породжувалося від тих обставин, в яких вона була. Від її великого бажання було, знаєте, ну, таке велике бажання в неї було. І від тих обставин, які було, вона так і молилася. І Господь звершив чудо в її житті. Господь звершив чудо в її житті. Народився від неї Самуїл. Гарна звістка для неї була, пророче слово, яке було для цієї жінки, і воно відбулося. Вона народила сина, але ця звістка менша по своїй значимості. Добра новина менша по своїй значимості, чим для Марії була ця звістка. Між Анною і Авраамом хтось є ще чи ні такі люди з такими подібними історіями? Як наш книжники, ви щось можете мені підсказати? От такі подібні звістки якісь є ще до цього. Ну, я вже хочу говорити про Авраама. Але чи ще є такі події? Одна жінка також не могла родити, але це була жінка Якова. Народила два хлопці – Іосифа і Веніаміна. Але там зовсім інша історія. Но дуже яскрава історія з Авраамом. Бог пообіцяв йому дати землю його нащадкам. Бог його вивів з Ура Халдейського, щоб його зробити, і від нього був народ, його Божий народ, власність Божа. Він пообіцяв йому дати землю, і нащадки його будуть як пісок на морі і зірки на небі. І ось ходить цей чоловік до 100 років.
До 100 років живе людина, і в нього немає сина. Тут одружуються деколи молоді пари, там рік, два, п'ять нема дітей, і вони вже починають тривожитися. Вони починають переживати вже, вони починають молитися, вони починають досліджувати, чому цього немає. А цей чоловік отримав слово від Бога, да? І ходить до 100 років, і немає. Нічого не відбувається. Він вже отримав. Він вже добру новину отримав, але ця добра новина, вона не підтверджується фактами такими, як вона може відбутися, що має статися. І навіть історія з Агарою відбулася вже. Але потім приходить час, коли він зустрічає післанців Божих. Ідуть в Содом, ідуть до Лота. І він зустрів їх. Він пригостив їх і отримує там слово ще раз. Отримує ще там слово раз. В тебе буде син. Скажіть, можна було вже махнути рукою? Можна було б сказати, та, ну так і було. Сміється Сара. Він так само в такому стані, знаєте. Хоча Біблія каже, що по вірі все сталося, да? Але так дивно це, правда, звучить і дивно виглядає з сторони, коли ми дивимося на цих людей. І все ж таки в Авраама народжується син. Справдилося слово. Справдилося слово. Якби це від нас залежало, то б ми могли б сказати, від тебе буде народ великий, коли ми планували, коли це від нас залежало б, і ми планували, от від тебе буде великий народ, то ми йому б зразу приписали б там скільки, 700 жінок і 300 наложниць, щоб швидше розмножилися б вони на землі, щоб вони були б сильними, так як в Соломона, правда? Ні, Бог так не робив. Бог дав слово своє, і Бог тримає його, і він знає, що робить. Авраама один син народився. В Ісаака народилося два сини. В Якова 12 синів. Це третє покоління. Але історія, вона надто непроста, знаєте, і сьогодні мільйони євреїв розсіяні по цілому світі. Тих, які називаються дітьми Авраама. А по вірі ще дітей Авраама, то ще більше.
Це як зірок на небі і як піску на землі. Бог вірний. Слава нашому Господу! Для Бога немає нічого неможливого. Для Бога немає нічого неможливого. Але чим ці добрі такі звістки, вони відрізнялися і за значимістю своєю були менші, чим ось те, про що ми нагадуємо. Чим? Я думаю, що так само в нашому житті є такі новини, які, якби зараз ми читаємо різні новини, вони є погані, вони є добрі, але саме найбільшою і найкращою новиною сьогодні для нас, українців, це було б те, що закінчилася війна. Проголошується, війна закінчиться. Це була б сенсація, це було б перевершення всього, всіх очікувань. Це найкраще те, що можна сьогодні було б почути для українців. Але серед того і найкращої такої видимої звістки лунає постійно через засоби інформації, через проповідь Євангелія. Не перестає лунати найкраща звістка. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, щоб всякий віруючий в нього не загинув, а мав вічне життя. Слава нашому Господу! Це найкраща звістка, яку можна чути постійно. Коли ми отримали б мир, ми пораділи б деякий час, а потім привикли б до нього. А ось до цієї доброї, благої звістки, до Євангелії, яка лунає, знаєте, її не можна зупинити нічим. Вона рухається постійно. Її ніхто не може закрити. Тому що Христос сказав, і буде проповідано Євангелія, свідоцтво всім людям, а потім прийде кінець. Господь хоче, щоб всі спаслись. Ця звістка, яка отримала Марія, вона відрізнялася тим, що діва народить сина. Це перше. Каже, я мужа не знаю. Що діва народить сина. Друга причина, що ця звістка, вона важливіша за інші звістки, це є Він буде великим і сином Всевишнього зватиметься. Він син Всевишнього. Він не просто народиться, в нього буде статус. Він буде і священик, і він буде цар. Бо він сяде на престол Давида, і царство його не буде кінця. Він буде царювати над домом Якова. Народиться дитя і зватиметься Сином Божим. Це такі моменти, які об'явлені були для Діви Марії, вони якраз і підняли значимість цієї звістки над всіма тими подіями, які були вже в історії. Марія почула це слово і розуміє, що для Бога немає нічого неможливого, але наскільки вона серце своє розположила для того, щоб це слово прийняти, вірою вмістити в своє серце. Тоді Марія промовила: «Я рабиня Господня, нехай станеться мені згідно зі словом Твоїм». Я рабиня Господня. Настільки впокорилася, настільки вона в пошані до Бога прийняла це слово і каже, хай так буде, як ти сказав. Чи до кінця вона розуміла, чи ні? Все те, що буде вона переживати, я думаю, що ні. Але вона просто від того, що це Бог до неї говорив, вона покорилася йому. Бо Бог краще знає, що робити. В нього намір був, і він вибрав її. І Іов 42 розділі, другий вірш, сказав такі слова: «Я знаю, що ти все можеш, і що наміри твої годі зупинити». Я знаю, що ти все можеш. Але хто може зупинити наміри Господні? Людину, людські наміри можна ще зупинити. А от Божі хто може зупинити? І ця жінка, розуміючи те, що Бог говорить, вона сказала, хай буде так, я згідна. Сьогодні <clears throat> Слово Господнє, воно лунає по-різному. Ми багато чули пророчого слова про війну, коли почалася вона, потім воно щось стихло трошки, потім знов десь, може, щось появляється, якесь слово. Не все воно справджується, не все воно відбувається, не все воно Боже Слово. Хоча пророче, але воно не Боже Слово може. Ви знаєте, коли Бог говорить, Він не вертає Слово своє даремно. Боже Слово робить те, для чого Він його посилає. Яке слово було послане в твоє і в моє життя? Що ти отримав від Господа? Марія отримала слово від Бога, що через неї вона народить сина. В моєму і в твоєму житті був час, коли Господь говорив, говорить до тебе, яке слово ти сьогодні отримуєш, що ти отримуєш від Нього, яку звістку отримуєш ти від Нього. Чи ти чуєш те, що Бог говорить до тебе? Як важливо це, правда? Чути сьогодні те, що Бог говорить до нас. Ну, казалось би, Євангеліє вже написано. Євангеліє вже написано. Ми знаємо, відкриття вже написано. Про що ще має Господь сказати? А можливо, нам не потрібно, щоб Господь нам говорив щось. Нам не потрібно, щоб Господь нам звіщав про щось. Ви знаєте, ну, я переконаний, що багато людей так не думають. Багато людей більше стурбовані тим, чому вони не чують нічого те, що Бог говорить. Знаєте, що Бог говорить. Кажуть, нас пророків немає, нас видінь немає. Ну і деколи складно так сказати. І дійсно, ну, не скрізь є пророки, правда? Не скрізь є ті люди, які бачать видіння. І ми можемо вимагати, чому в вашій церкві цього немає. Правда? Можна задати питання на кар'єрні, чому немає пророків? Чому немає тих людей, які бачать сновидіння, видіння, а Біблія говорить, що будуть бачити. <coughs> Ну, можна задавати ці питання. І це питання можна повернутися до того, хто задає. Чому ти не маєш? Чому ти не бачиш? <coughs> Чому ти думаєш, що хтось може це робити, а не ти?
Але в мене немає відповіді на це. Ви знаєте, немає відповіді, тому що я вірю в те, що Господь не мовчить сьогодні. Він різними способами говорить. Але не завжди Господь говорить. Не завжди. Але Він і не ховається. Але Він і не ховає те, що має робити Він. Або те, що Він робить, то дитя Боже бачить, <clears throat> знає, розуміє і довіряє Господу. Навіть до кінця, якщо не розуміє, що Бог робить, <clears throat> віруюча людина довіряє Богу так, як довіряє Марія. Раба твоя, я раба твоя, хай буде по слову твоєму. Як сьогодні хотілося б, щоб ми могли б чути серед всіх поганих новин, поганих звісток, добру звістку для себе, коли ми в таких непростих обставинах життя нашого можемо знаходитися. Але коли немає добрих звісток, ти можеш бути добрим післанцем, який серед того всього поганого можеш звіщати, що Господь живий, що Господь спасає, що Господь є, що Господь милує, що Господь не змінився. Навіть якщо і зараз <clears throat> ми можемо переживати щось не те, що нам подобається, час зміниться. І нам потрібно дочекатися, коли Господь буде робити свою роботу. Тому ця добра звістка, благовіщення, яке сталося, вона приносила на землю надію і справдилося Боже Слово. Виконався час, повнота часу. Бог явився в тілі, був серед нас. Слово стало тілом, було повної благодаті і істини. І сьогодні це Слово дарує для нас віру на вічне життя. Хай Господь всіх вас благословить і дає милість, і щоб ми могли бути наповнені такою доброю звісткою для тих людей, хто хотів би ще почути її. Хай Бог благословить всіх вас. Амінь.